Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні будемо дивитися місто Антрацит Луганської області, яке окуповане ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Люди дуже цікавляться, чи повернеться місто в склад України, як це буде і так далі. Тобто, знаєте, це дивлюсь просто по карті на це місто, три річки протікає, розв'язка транспортна гарна. Я так розумію, вугілля там добувається, да, у вас в Антрациті. Ну, тобто, як то кажуть, знаєте, я не, там ще ставочків у вас багато всяких, ну, природа гарна дуже. Я це думаю, боже, як, яка в нас гарна Україна просто, скільки таких уголків, які прям, знаєте, рай для очей. І, до речі, Григір Тютюнник родом із Антрациту, якщо я не помиляюся. <laughs> Ем, так. Будемо дивитися, як будемо задавати питання. Ой, тяжко задавати питання, коли це ще тягнеться з дві тисячі чотирнадцятого року. Ну, давайте просто будемо дивитися, що там чекає російську армію. Зразу буду дивитися на сімдесят вісім дверей. Що чекає російську армію в місті Антрацит Луганської області, яке вони окупували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Як для них це все обернеться і що їх чекає там? Російську армію в Антрациті. Покажіть, будь ласка, давайте на шість карт будемо дивитися. <clears throat> Так. Королева кубків, страшний суд. Король, рицарь, паж жезлів, рицарь мечів, світ. Так. Е, зараз будемо відкривати, розшифровувати. Російська армія. Будете ви платити там дуже велику ціну за те, що ви окупували це місто, це я зразу говорю. Тому що страшний суд ні для кого безболісно не, не пройде. Королева, давайте по порядку почнемо. Королева кубків говорить про те, що це, знаєте, як якесь тут вимолювання допомоги. Це таке враження, як будто ти а, ну, якогось там благословення там просиш, або прощення просиш, або, ну, розкрий мені королеву кубків, прошу.
Е, так, е, перемога для них обернеться тим, що вони повинні будуть з насиженого міста відходити і приймати те, що їх очікує, а очікує їх страшний суд. Е, і конкретно по королеві кубків це, ну, у мене таке враження, що тут, знаєте, якщо то так от хлопець стоїть на колінах, то це або е, щось в сенсі, ну там, якщо про війська говорити, то можливо вони і відійдуть, а люди, які топили за руський мір, то вони оце будуть, ми не знали, ми не хотіли, ну якось воно так виглядає. І ці три карти пояснюють мені, що е, ця перемога, це весь час, який вони там сиділи, розумієте, тут людина заходить в цей, якби, ну, поміщення, це де сенс цієї карти, що ця людина, типу, як равна оцим всім, як на одній сходинці з ними знаходиться. Але це все для них виходить в вісім кубків, коли ти на оце насижене місце, в якому тебе приймали, ти його винуждений покинуть, і впереді тебе жде Ростов-на-Дону, судя по всьому. Е, е, ну, тобто невідомість, Рабсія там жде впереді, коли вони вийдуть з антрацита. І вони повинні по е, цій карті, по двійки мечів, вони повинні змиритися будуть з цим вибором, розумієте? Тобто тут е, побєда тут не виходить, тут ти виходиш просто, виходиш з насиженого міста, конкретно тут вісім пентаклів так і говорить в цій колоді, що ти е, ну, залишаєш одне своє життя, воно якби до, і є у тебе після, наповнене пригодами там такими, ти не знаєш, що там тебе далі звілістий шлях ожидає, і тобі прийдеться змиритися з цим, просто прийняти це. Тому що по двійки мечів – це ці подарки судьби, з якими ти повинен змиритися, подобаються вони тобі чи ні. А ну розкрий мені страшний суд, про що він в них буде? Туз кубків, рицар чаш. Ну, вони, знаєте, страшний суд буде заключатися конкретно в тому, що ем, тут, от, знаєте, в цій е, союз, альянс, е, туз кубків завжди показує, тут е, таїнство, посвящення і так далі. Тобто настане такий момент, коли ти вже не будеш відчувати себе частиною того цілого і частиною того соціального оточення, яке в тебе було. Ну, це ж ми про російську армію говоримо.
І ти винуждений будеш рухатися по рицарю кубків, але тут така, такий сенс в цій карті, що от ти зупинився перед цією водною завісою, і ти реально не знаєш, що тебе за нею чекає. І по сім кубків ти просто, ну, тільки можеш уявити підсвідомо, ну, тобто, що тебе там чекає, але, знаєте, на уровні підсознання, як то кажуть, до тебе вже закрадуються мислі, що там неізвісність просто. І от по, конкретно по страшному суду це говорить про те, що вони не будуть готові до того, що їх буде чекати. І частина з них поплатиться за це, м'яко кажучи, розумієте? Ну, тому що страшний суд – це завжди е, так, ту карму, яку ти напрацював собі за свій шлях. Ну, тому що це двадцятий аркан, ти пройшов, знаєте, определенний шлях до цього аркану, ти, ну, на, по своєму, як то кажуть, життю, ти робив якісь помилки, і потім, коли вже наступає час, ну, ці помилки, вони якби, що добрі, погані вчинки, вони фільтруються. І в залежності від цього ти вже отримуєш там поощрення або наказання. Ну, я вам скажу, що вони навіть уявити собі не можуть, що їх чекає. І по тузу кубків за те, що вони отак от там довго сиділи, вони от гадки не мають, ну, типу, чого ж там ожидати. Ну, по страшному суду це перемога тут перевернеться для них, і їхні ці фантазії, ну, не справдяться. І розкрий мені пажа жезлів. Про що тут ці подарунки? Маг, чотири пентакля і туз жезлів. Знаєте, там настане такий момент, який застане їх врозплох в антрациті в сенсі того, що вони не зможуть робити все так, як робили до цього, знаєте, як от коли ти король положення, ти, у тебе там, ти керуєш всім, ти по магу, у тебе там все є. Але наступає такий момент, що тобі по четвірки пентаклів тобі в рамки прийдеться в якісь втискуватися, щоб вирішити якісь свої питання, тобі буквально треба буде буквою зю скрутитися, щоб вирішити їх. І по тузу жезлів це в цій колоді прямо от, ти повинен знати, що ти робиш, ти повинен робити це швидко і в намічений час. Тобто, розумієте, після страшного суду для них стане питання, як взагалі що робити. Тому що те, що вони робили до цього, воно якби як відсічеться. Вже настане такий момент, що от все. Ну, тобто ти або вжимаєшся в ці рамки і швидко щось метикуєш для себе, ну, тобто, або, або це провально. Ну, це перший ряд, я тільки перший ряд вам трактую. Далі йде король, е, же, ой, рицар жезлів, який говорить про безоружного рицаря, який бреде додому. Вони будуть, розумієте, вони будуть переходити Настане такий момент, коли вони з голою жопою будуть звідти відходити, вибачте за мій сленг, але це такий рицар, який <clears throat> він, по-перше, не безоружний, по-друге, він навіть оцею своєю лошадю не керує, розумієте? Там наступить така ситуація, що вони, ну, знаєте, як какашками облиті будуть виходити звідти. І е, по світу це конкретно завершення етапу, який давно тягнувся. Тобто по світу от жінка виношує дев'ять місяців, наприклад, да, дитину і готовиться до цього болісного періоду, конкретно пологів. Тобто, як би це болісно для них не було, все одно прийдеться повертатися, і це їх буде просто, знаєте, добивати ще зверху, тому що випадає десятка мечів, яка говорить про те, що це якби в тебе чуть ли не смертельна болезнь, і тебе от з того світу буквально витягують по десятки. Ну, розкрий мені, що це для них буде десятка мечів. Це, знаєте, таке враження, що антрацит, якщо от у них його забирають, для них це прямо закривають двері кудись всі. Тобто, я так розумію, для російського командування оці міста особливо важливі, які захоплені з чотирнадцятого року. Як тільки ці міста повертаються в состав України, для них це смерть. Просто в прямому сенсі, тому що дурень тут не, не, не такий, як в стандартних колодах, він говорить про те, що в тебе є ключі до всіх дверей, ну, типу, ти можеш все зробити, але воно падає на десятку мечів, тобто все, кінець. Панування закінчено. І це тяг... і, і тут світ говорить про те, що це тяглося по часу, але на... нарешті закінчилося. От так як ви були окуповані ще з чотирнадцятого року, то це длительний період. І для них у це їхнє побідітельство, воно для них закінчиться болісно, тому що, ну, пологи – це завжди болісний процес і так далі. І, е, розумієте, я, я вам скажу, що антрацит повернеться в Україну, я так само тут не бачу ніяких боїв, абсолютно ніяких. Е, тут, скоріше за все, будуть їм поставлені якісь умови, якісь рамки, яких вони повинні бути притримуватися. Ну, цю четвірку пентаклів розкрий мені, про що ця е, така ситуація, в яку треба втиснутися для російського командування, про що це? Тоже вибор. Е, випадала ця карта на Старобільськ. Е, у мене просто враження, що їм поставлять умову. Або ви виходите, або е, ну, нічим гарним для вас це не закінчиться. Можливо, це якраз результат якихось угод буде. Але тут по вибору це вибор не по серцю, тобто вони не захочуть самі виходити, ну, тобто це не буде їхнє бажання, їм накажуть, і вони будуть повинні це зробити, і причому не дуже довго думаючи, тому що по тузу жезлів це завжди Ти повинен швидко прийняти рішення. І почнеться їхній рух, їхній рух, який так довго вони сиділи в цьому антрациті, але нарешті вони будуть виходити звідти. І для них це, розумієте, коли антрацит звільниться, це закриє двері для Росії буквально. От, не, ну от як вони там заходили з Ростова на Дону, вони там заходили, чи як вони заходили, це перекриє їм, от не буде впливу, не буде шляхів і так далі. Ну, я вам скажу про антрацит, що це, скоріше всього, не військовий шлях, нема ні одної воєнної карти такої, щоб оцей рицар, але він тут безоружний, він не такий, як в інших колодах, він, в нього немає зброї, і він просто бреде на цьому коні. Так як ми говоримо про російську армію, то вони просто отак от будуть брести в сторону Ростова-на-Дону, розумієте? Незважаючи на те, що вони вже так довго сиділи там, в цьому антрациті з чотирнадцятого року, але вони навіть уявити не можуть у своїй цій голові, чим для них це все закінчиться. Можливо, на даний момент вони і, ну, типу, себе там спокійно відчувають, але настане момент, коли їм, їх поставлять просто перед вибором. Якщо ви на той момент ще будете на мене підписані, коли це все програється, то можете мені <clears throat> відписати, тому що, ну, я дуже сумніваюся, що нам, ну, <clears throat> вибачаюсь, що нам скажуть там за конкретне місто, як там кого звільнили, але е, буде така умова, яка просто не залишить їм вибору. Вони будуть виходити. Ну, це буде болісно для них до такої степені, розумієте, коли ти займаєш з чотирнадцятого року місто і відчуваєш себе просто королем, і потім раз, і все. І закінчилося. Це їх буде просто вбивати. І це для Росії просто за... у них не буде вже цього ключа доступу конкретно до українських земель. Це, знаєте, як ото закриваєш двері перед носом просто. Такі великі, дубові, добротні двері. Отак раз і закрив, і все. Ну, це такий пощочина така, нічого собі буде їм. Тому, я думаю, антрацит повернеться в Україну, і повернеться без боїв. І, звичайно, за дати мене не питайте, тому що я дат я не знаю. Але показується, що ну, для них буде сюрпризом, для них, розумієте, для них буде сюрпризом то, що вони повинні будуть звідти виходити. Тому що вони ж думають, що там побєда, а потім воно раз і прийде наказ десь зверху, що от все, закінчилося. Я ще хочу глянути конкретно небезпеки по... Я вчора практикувала трохи на небезпеки по кресту дивитися. Люди з міста Антрацит. Зараз я гляну, як тут це питання формується правильно.
А, так, оцінка ситуації. Оцінка ситуації е, при звільненні міста Антрацит Луганської області, як себе вести людям. І оцінка тієї ситуації, яка там буде при деокупації, коли настане момент російському командуванню виходити звідти, як себе поводити людям. Антрацит. Так, на крест. Зараз на чотири карти швиденько. Суть ситуації. Антрацит – це Україна. Так, далі. Як не треба діяти людям? Вісім кубків. Вісім кубків – карта болезненного ухода від чогось і руху до чогось іншого. Ну, я потім привідкрию її. Потім так треба робити. Дев'ять пентаклів. Ой, я все перевертала. І карта, яка її пояснює. Я так розумію, що суть в тому, коли буде звільнення антрациту, у вас буде вибір піти за російською армією або залишитися в Україні. От конкретно за що говорять карти. Тобто, от суть українська земля, ви можете, якщо ви хочете, ну тут карт позиція не треба так робити, але якщо ви хочете, наприклад, ви відчуваєте себе росіянами до мозгу костей. От, чемодан, вокзал, Росія. Але нормальним людям карти не советують цього робити. І дві карти, які йдуть в зв'язки, це що треба, це, що треба робити, і а, карта, яка з нею йде, ну, типу, пояснююча, говорить про те, що робіть вибір по серцю, в першу чергу, як ви для себе вважаєте за потрібне. Тому що від цього залежить ваша стабільність і благополуччя, розумієте? Тобто боїв, якихось попереджень на рахунок антрациту, там страшних карт не випадає. Ну, покажи мені вісім кубків. Випадає п'ятірка пентаклів. Ну, тут з ресурсом зв'язане. Якщо ви вважаєте, що вам в Росії буде краще, то двигайтеся в Росію. Якщо у вас Україна не влаштовує, ну, типу, нічого вам не дала, як деякі говорять, от якраз п'ятірка пентаклів це і підтверджує, то ви можете просто прийняти для себе рішення і До побачення. Ніяких тут воєнних таких карт не випадає, тут все буде вирішуватися е, наказами, наказами і е, конкретно касаючи людей, е, приймайте вибор по серцю, тому що від цього вибору залежить ваша безпека, ваше процвітання, ваше благополуччя в Україні. Якщо хочете в Росію, от яка карта може вас очікувати, якщо ви, якщо ви виберете туди йти. Тому е, антрацит, не, не втрачайте, звичайно, як то кажуть, бдительності не тіряйте. Е, мої слова це е, не, не такі прямо, знаєте, як ото пророки там якісь там щось віщують і що там може збутися, але також невідомо коли. Але е, є, ну, така от динаміка, нічого страшного в ній нема в цій динаміці. Але все ж таки, ну, е, там, в залежності від того, як у вас там ситуація буде складатися, як то кажуть, держіть ухо востро, тримайте і орієнтуйтеся по ситуації, як вона буде складатися. Але конкретно при звільненні я не бачу ніяких воєнних дій, але русня буде від, тут, звідти відходити, це сто відсотків. І це для них просто удар буде нижче пояса. Тому дякую, що запитали мене за це. І е, дуже рада була вам відповісти на ваші питання. Ставте лайки, залишайте коментарі і всім до побачення. Ну і підписуйтесь на мій канал. <laughs>